Сьогодні ми будемо готувати в домашніх умовах бастурму, яка складається з трьох етапів. Перший етап – це засолка м'яса, другий через 3 дні це буде у нас промивка і вивішення на сушку, а за 7-10 днів ми будемо вже пробувати готову продукцію. І так, для того, щоб розпочати засолку, нам потрібно 3 кг солі, кіло м'яса. В даному випадку ми беремо 3 кг м'яса. М'ясо можна будь-яке. Можна свинину, яловичину або філе індика, курки. Потрібен ще нам поємник, в якому ми це все зробимо, засолимо, і щоб він закривався, щоб туди нічого не потрапляло. От. Розпочнемо. В даному випадку я взяв 3 кг, ну плюс-мінус 3 кг свинячого биточка. От можете подивитися, кожен кусочок приблизно 1 кг. Солимо ми його по місту. Соль може бути як кам'яна, так і морська, йодована. Солимо не жаліючи, для того, щоб м'ясо добре просолилось. Кусок, шматочок може бути такого діаметру, може бути більший. Якщо він буде дуже великий, то потрібно буде солити не один, не на 3 дні засолювати, а на 4, 5 і трошки більше. Так. Солимо і вкладаємо, не жаліємо солі. Кожний кусочок, шматочок солимо добре. Поємничок потрібно, щоб був з таким, як в мене, ситечком, для того, щоб коли м'ясо буде солитися, рідина зайва, вона буде стікати донизу, і м'ясо не буде лежати в тій рідині. Отак. Не жаліємо. Вкладаємо. Так. І ці залишки так само ми досолюємо, докладаємо. І так м'ясо повинно бути 3 дні. 3 дні воно стоїть, можна в прохолодному місці поставити, щоб не заважало. Якщо є місце, можна в холодильник поставити, якщо нема, можна на підвіконні, будь-де, аби не потрапляло сонячне світло. От. Все. Перший етап засолки у нас завершився. За 3 дні буде інше відео. Зустрінемось.